16 квітня близько 2-ї години ночі поліцейські виявили тіло 19-річного молодика з ознаками насильницької смерті. З місця події слідчі вилучили речові докази, які направили на експертне дослідження. Поліцейські за лічені хвилини встановили усі причетних до особливо тяжкого злочину. Йдеться про двох 14-річних місцевих підлітків. Слідчі з'ясували, що неповнолітні увівши потерпілого в оману навмисне заманили його в лісову зону з метою вчинити особливо тяжкий злочин. Лено, що неповнолітні завдали тілесних ушкоджень потерпілому під час спуску з Вовчинецьких пагорбів. Потім заволоділи його особистим майном, а тіло заховали в лісі. Слідчі інкримінують неповнолітнім умисне вбивство, чинене за попередньою змовою осіб з особливою жорстокістю. Вирішується питання щодо процесуального статусу третього учасника 15-річного неповнолітнього.